Кіно про кожного з нас. В Івано-Франківську презентували стрічку «Я і Фелікс». Він знятий за мотивами автобіографічного роману військовослужбовця Артема Чеха «Хто ти такий?». І розповідає про дорослішання у непрості дев'яності, про брак уваги та про поламаного війною чоловіка.
Роман автобіографічний, і він розповідає про е, непрості роки дев'яності, коли ми всі з однієї реальності опинилися в іншій, коли наші тодішні дорослі батьки, бабусі, дідусі були дуже розхитані цими викликами, а ми, діти, намагалися якось втриматися на плаву. І головний герой цього роману має дуже особливого друга, це ветеран війни в Афганістані на ім'я Фелікс.
Цю роль виконав письменник Юрій Іздрик. Для нього це кіно стало дебютом. Він каже, жодних труднощів при зйомках не виникало, до того ж він багато імпровізував.
Я спочатку <clears throat> намагався, ну, для себе вдавати з себе актора, якось там налаштовуватись на кожну сцену, ще щось. Але пізніше я зрозумів суть кінематографу і перестав цим перейматися. І загалом ціла історія праці над цим фільмом — це була для мене велика пригода, велика приємність і, і радість.
Водночас Іздрик зізнається, його життєва історія та історія його героя кардинально різні. Фелікс – колишній воїн-афганець. Він так і не зміг прилаштуватися до мирного життя після випробовування чужою війною. Та цей персонаж харизматичний і глибокий.
З моїм героєм мене ріднив хіба що досвід алкоголізму. Можливо, тому я такий був органічний в тій ролі, тому що грати <clears throat> п'яного мужчину, який спить на фонтані, це мені було дуже знайомо.
Іздрик прибідняється, тому що його роль значно ширша за просто такого загубленого в цьому мирному вимірі алкоголіка. Ну, Фелікс же він дуже непростий, він багатогранний. Він з одного боку ми бачимо, що це людина, яка, очевидно, має посттравматичний синдром, а з іншого боку, це людина глибока, харизматична, яка любить класичну музику, яка знає купу якихось дивовижних історій. І тому мені, як режисерці, було якраз цілком логічно використати Юрка, бо я, ну, я розуміла, що ти певний носій образу і що ти просто увійдеш в кадр. Так, ти не мав досвіду військового за плечима, але ти мав цілу купу інших непростих досвідів в житті.
Стрічка «Я і Фелікс» в український прокат вийшла одинадцятого квітня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».